Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Харківській області, припинили діяльність онлайн-порностудії. Правоохоронці встановили, що в одній з квартир працює добре налаштований бізнес для любителів за гроші роздивитися жіночі принади. Його організатори набрали за оголошенням молодих дівчат, які в якості моделей працювали на студії. В режимі онлайн в інтернеті вони розповсюджували зображення порнографічного характеру зі своєю участю. За таку роботу моделі отримували платню у розмірі двадцять п'ять відсотків від оплачених клієнтами грошей, сімдесят п'ять відсотків отримували організатори.
Правоохоронцями були проведені санкціоновані обшуки за місцем розташування онлайн-порностудії та за місцем мешкання організаторів. В результаті проведених заходів вилучені персональні комп'ютери, банківські картки, гроші, журнали обліку з даними порномоделей, графіком їх роботи та розрахунків заробітної плати. Встановлені дані шістьох громадянок України, які в якості моделей працювали на студії.
На теперішній час планується повідомлення про підозру чотирьом особам у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста першої «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.